Вітаю на каналі Шуршим. Продовжуємо рубрику «Готуємо без світла». Це рубрика, в якій ми готуємо страви з недорогих інгредієнтів на вулиці на вогні, на той випадок, коли немає світла і газу. Сьогодні у нас нова страва, яка дуже просто готується і дуже смачна, і коштує зовсім недорого. Це страва з лавашу. Нам треба будуть такі інгредієнти. Це філе стегна чотири штучки, купував в нашій рябі, п'ять яєць, одна цибулька невелика і лаваші. У мене їх шість штучок. Три пачечки по два лаваша і сіль перець. Тож приступаємо до готування страви. Зараз покажу, що це таке буде. Дуже цікаво і смачно, залишайтеся з нами. Починаємо ми з того, що нам треба взяти наші філе стегна, помити їх гарненько і перекрутити на м'ясорубці. Так як в нас немає світла, то електронні прилади ми залишаємо в полички, а беремо стару добру м'ясорубку механічну, якою треба попрацювати. Також сюди вкручується одна цибуля. Потім це все солиться і печеться. Робиться такий фарш. Фарш готовий, ось такий, додали цибульку, перця і солі. Тож, приступимо. Беремо лаваш. Так. Опа-па. Папулечки. Гарний лавашик. І кладемо на нього фарш. Тепер за допомогою ножа розмащуємо його рівномірним слоєм по всій поверхні лаваша. У нас має вийти ось такий лаваш, рівномірно намащений фаршем. Тепер ми беремо другий лаваш, його братика, і накриваємо ним. О. Так, тепер легенько притискаємо. І тепер ми нарізаємо лаваш. Нарізаємо його на смужки, а потім на квадратики. Так, як це десь отак почнемо.
І виходять у нас ось такі квадратики. З наступним лавашом повторюємо все те ж саме. Курки вистачило в нас на два лаваша і залишився ще третій. У мене вдома був ось такий сир домашній, я в нього додав сіль і кріп. Тож ми третій лаваш спробуємо зробити з таким сиром. Мені здається, також вийде дуже добре і смачно. Так само намазуємо його сиром і накриваємо зверху другим лавашом. І нарізаємо на такі ж самі шматочки. Тут сиру багато не треба, буквально сто п'ятдесят грам. Все, ми вийшли на вулицю, розпалили вогонь. Дивіться, скільки вийшло лавашиків. Взагалі, капець. Беремо сковорідку і ставимо на вогонь і вливаємо каплю олії. Розігріваємо і починаємо смажити, обмокуючи лаваш в яйці. Яйцями в тарілочки змішали, збили. Тож, зараз олія розігрівається, шматочок лавашику беремо, вмочаємо в яйце і на сковорідку, і обсмажуємо з двох сторін, приблизно десь по п'ять хвилин. Побачимо, що з цього вийде. Починаємо готувати. Сковорідка розігрілася. Обмокуємо добре в яйці і викладаємо. Це такі самі великі шматочки, то в нас тільки три влізе. А в подальшому будемо по чотири ставити. На одному боці просмажилось, перекидаємо. Подивимось. Як... Оп. О, класно. Смажимо далі.
Все, перша партія досмажилась, знімаємо. Опа. Краса такі. Під, піджаристі, гарні. До речі, хотів запитати, може хтось свою ідею нам підкине, що можна приготувати таким способом, як ми готуємо. Буде дуже цікаво почитати. Можливо, щось з ваших рекомендацій виберемо. Бо ми цю рубрику будемо продовжувати і далі. За... А зараз продовжуємо пережарювати, бо в нас ще довго процес, бо їх дуже багато. Будемо смажити далі. Все, нарешті досмажуються три останні шматочка. Холодно, камера вирубається, на вулиці мінус сім. Вітер такий, що нереально. Бо вогонь не хоче горіти, така жесть взагалі. Але ми з цим справились. Ось вже посмажені з м'ясом. І я досмажую вже останні з сиром. Фух. Класно, класно. Так багато їх виходить, я думав, менше вийде. А взагалі, жесть, так мало інгредієнтів, сто п'ятдесят гривень, а такий об'єм їжі. Взагалі круто, шикарно. Так, все, пора знімати, щоб не пережарились. О, просто бомба. Готово. Так, сковорідку відразу. А-а-а! Буває. Так, будемо куштувати. З м'ясом візьму. М. Шикарно, це просто, ну, треба спробувати і приготувати. Смачнішого давно не їв. М. Закуска під кіно якесь. Зробити чайку собі, чи хто там що любить, любить пити. Взяти таку вкусняшку. І час, час пройде неймовірно. М, клас. І ще в нас є супер-пупер з сиром. Ну, відложу поки що. М, Клас, ну тут не видно. Всередині так просвіщається трошечки. Там кріп. М-м, круто. Мені нагадує по смаку. Колись ми їздили в Одесу, по, Київ, по, по трасі Київ-Одеса, і там ресторан був цього співака.
Кропива ти моя кропива. Поплавський, о! Там був ресторан Поплавського, і ми там купляли чебуреки з сиром. <clears throat> Оце точно той самий смак. Ось така чудова страва у нас вийшла. Година часу. Просто супер. сто п'ятдесят гривень, зовсім недорого і дуже смачно. Це, це я вам говорю точно. Скуштуйте і ви впевнитесь в цьому. Дякую всім за увагу, дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки і пишіть коментарі, будемо спілкуватися. І свої рекомендації що, щодо наступної страви залишайте також в коментарях. Я почитаю, мені буде цікаво, може щось приготую з того, що ви напишете. Дякую всім за увагу, всім пока!